От як закипають ЄГРи. В моєму випадку мені повезло, він вийшов, але ударом молотка. А в деяких випадках вже усе. Це Канго 1,5, Мегани. От в них отакі о, як закипає в трубі, вже не витягнеш. Міняєш цілу цю конструкцію, цю треба міняти і разом з ЄГРом. А тут мені повезло. Вибиваю чого, бо заклинив, напевно, тяги нема. Ну миємо для профілактики, але мусимо витягнути його. Він закис, скотина така. Бляха. Ви уявляєте собі, як він закисає у цій трубі повністю. Оце все міняти треба. Робимо причину, будемо устраняти, чого нема тяги. Заодно і каталізатор будемо знімати, чистити. Я позмочу, теж зараз намучусь.